Найліпший данкер світу – українець з Харківщини. Це найвидовищніший вид кидків у баскетболі, який захопить і вразить навіть тих, хто спортом не цікавиться. Дмитро Кривенко привіз із чемпіонату світу з баскетболу три на три золоту медаль. Про баскетбол як шоу Марія Малевська.
Китай, Гуанчжоу. Найкращі данкери світу намагаються вразити суддів і публіку. Українець Дмитро Кривенко перемагає на двадцять сантиметрів вищого за нього афроамериканця. А це вже селище міського типу Слобожанське, колишнє Комсомольське, Харківщина, містечко енергетиків. Мешканці здебільшого працюють на тутешній теплоелектростанції, як і родина Кривенків.
Мы привыкли вот работа, дом, ну как-то работа постоянная, понятно, что ты делаешь. А тут, ну, не совсем мне это понятно.
Тут, у кімнаті сина, увішані медалями і нагородами, батьки майбутнього чемпіона із хвилюванням дивились пряму трансляцію з Китаю. Вони не пропускають жодного його змагання, хоча від самого дитинства, зізнається мати, намагалася відмовити Дмитра від спортивної кар'єри, бачила його енергетиком.
Это я выиграл э, в Англии, город Бирмингем.
Дмитро у свої двадцять шість вже об'їздив більше ніж три десятки країн. А починалося усе з того, що старший брат, який нині працює на ТЕС, колись був баскетбольним тренером і буквально силоміць змушував Діму дивитися по телевізору матчі.
В его лице как бы я много, многие свои мечты осуществил.
Це і називається слемданком. Спортсмен має вистрибнути і закинути м'яча у кошика згори. Далі, на що гідна фантазія гравця і здатне його тіло. Вищий пілотаж – вигадати свій власний елемент.
Это наброс самому себе за спиной, я ловлю в воздухе и провожу под ногой. Я единственный в мире, кто делает это на конкурсах. И я эту комбинацию придумал, и мало кто его может повторить именно в соревнованиях, а именно пока что никто.
У цьому спорткомплексі, що його побудувала ТЕС для мешканців селища, Діма тренувався з п'яти років.
Привет, папа.
Нині, приїхавши усього лише на кілька день на батьківщину, перше, куди навідався, рідна спортзала. В обідню перерву з електростанції покидати м'яча прийшли і тато з братом. Це нагода провести з сином-чемпіоном бодай ще якусь годину. Зі Слобожанського Діма летить на наступні змагання до Америки.
У меня была мечта когда-то, чтобы я в одной команде сыграл э, за поселок со своими сыновьями. Я в баскетбол играю, конечно, до сих пор стараюсь играть за цех, но так высоко не прыгаю.
Високо – це ще не все. Слемданк насправді більше шоу, ніж спорт у чистому вигляді. Чи не обов'язковий атрибут – ритм.
Музыка должна быть такая энергетическая, заводя, заводная.
Від звичайного баскетболу до слемданків Дмитро перейшов після успіху на шоу «Украина має талант». дві тисячі десятого року він із хлопцями став фіналістом.
Останній фінальний виступ другого сезону.
И просто приземляешься, и это самое приятное чувство, которое может быть. Тебя просто распирает изнутри вот эта энергия, всем э, зрители все кричат, ты кричишь им в ответ. Это самое, самое крутое.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.